І про ще один захід, який відбудеться першого червня, не можемо не згадати, бо там будуть і е, відзначати День дитини, і допомагати силам оборони. Цей захід називається «Майбутнє дітей в наших руках». Він відбуватиметься в одному із найбільших районів Львова, на Сихові. Організатори обіцяють, що там буде і смачно, і весело, і безпечно. І, власне, одна з організаторок цього дійства Ольга Тесляк із нами на зв'язку. Олю, вітаємо тебе.
Привіт.
Так кажуть організатори, так розуміємо, що ви відповідаєте за організаторів, що буде і смачно, і весело, і безпечно. Хто має забезпечити, власне, смак свята? Що там такого цікавого для дітей, для дорослих буде, для того, аби вони туди приїхали, прийшли і взяли участь?
Ну, дивіться, буде насправді дійсно дуже смачно, тому що відразу рекламую, буде дегустація сихівського торта від Креміджем. Буде бограч від Арсена Ільїна, який, ну, найкращий, як на мене, професіонал в сфері варіння бограчу. Будуть шашлики, будуть печені овочі, різні нагетси для діток, різні снеки, різні смаколики. Тобто розваг для дітей буде предостатньо, тому що ми замовили і машинки, на яких можна буде покататися, і різні конкурси, і навіть запросили гросмейстера з шахів, з яким можна буде зіграти певну партію. Тобто є певний сюрприз, це буде фотозона з таким загадковим персонажем. Будуть різні і танцювальні виступи, будуть виступи спортивних колективів, будуть...
Буде оркестр сухопутних військ. Ми це прочитали в анонсі. Чи справді буде цілий оркестр Академії сухопутних військ?
Цілий оркестр з Академії сухопутних військ буде співати в нас на святі, і потім буде караоке, коли будь-яка людина зможе з оркестром заспівати українську пісню, яку вони виберуть. Це такий шанс попадає.
Умови щодо, щодо участі в цьому заході, якщо нас чують зараз львів'яни, які би хотіли потрапити, що їм потрібно зробити?
Їм потрібно просто приблизно з дванадцятої години прийти в сквер Гідності на Санта-Барбарі, на Сихові і просто насолоджуватись, взяти з собою гарний настрій, трішечки грошиків, тому що ми хочемо все-таки зібрати на Мавік три Т для хлопців з ГУРу, тому що вони дуже-дуже просять про нього, бо ви самі знаєте, що там зараз робиться на фронті, і ну, дрони – це розхідний матеріал, і ми завжди їх забезпечуємо хлопцям по можливості тими різними, от, різними зборами, різними такими атракціями збираємо все, що можемо.
Отже, так співпало, що у нас в студії представниці двох прекрасних заходів, які стартують одночасно в неділю у Львові. В дванадцятій годині стартує пробіг з Арсеном Мірзояном «Кручу педалі, щоб вони жили» на підтримку Західного регіонального медичного центру, а й частина львів'ян відвідає Сихів, де буде таке прекрасне дійство «Майбутнє дітей в наших руках», де можна буде і послухати оркестр сухопутки, і взяти участь у різних атракціях, бо кажуть організатори, що буде там і весело, і смачно, і безпечно.
А потім До нас.
Дякуємо вам, бажаємо вам обом, як представницям організаційних комітетів, великої кількості людей, які будуть брати участь у цьому заході. Ми на цьому і ставимо крапку. Бажаємо мирних, спокійних вихідних, зустрічі літа нашим глядачам. І насправді на кінець можемо проанонсувати ще одну подію, бо до Львова повертається вистава «Золотий обруч» Бориса, Бориса Лятошинського, опера, яка, якій минуло п'ятдесят п'ять років з моменту першої постановки на сцені театру, власне, цієї опери. І до ста тридцятої річниці від дня народження композитора опера постане у прочитанні молодої команди.